Сніданок. Матільда спішить з'їсти свій віскас, розбавлений з кашею. Каша кукурудзяна. Розмішала кашу з віскасом, зробила їй таку м'ясну кашу, хоча там м'яса в тому віскасі майже немає, а може взагалі немає. Ну, їсть зі смаком. Спішить, щоб нікому нічого не залишити, щоб ніхто не відібрав у неї всю цю їжу. Тваринний інстинкт. А в мене на сніданок каша кукурудзяна. Варила я її вчора. Сьогодні взяла пательню. На пательню вкинула покришену цибулю, моркву, баклажан. І все це піджарила. Потім вкинула кашу. Так, так. А далі що? Е, дорога моя кицюня, на тобі трошки, будь ласка. І це не можна. Ось я тобі отак. Їсть, їсть мою котлету. Значить, уже порція в мене менша. Далі, вибачте, відволікаюся. Протушкувала овочі. Коли вони вже були готові, додала туди кашу вчорашню з холодильника взяла, варила її п'ятдесят на п'ятдесят, вода та молоко. І додала трошки води, прикрила кришкою, і так вона ще тушилася кілька хвилин, щоб стати м'якою, свіженькою та смачненькою. Цвітна капуста, просто варена цвітна капуста в підсоленій воді. Котлета. Брала філе індюшини, перекрутила, добавила яйце, вимочений батон в молоці, цибулю, моркву, багато спецій, трошки харчової соди, сіль, перець червоний, білий, чорний, паприку, куркуму, сухий часник, петрушку свіжу зелену. Все це перекрутила, добряче розмішала і смажила на пательні при невеличкій кількості олії. Червоний – це імбір консервований. Я з ним нічого не робила, відкрила банку і потрошку беру смакую. сорок грамів котлети, вже менше, сорок грамів цвітної капусти, сорок грамів каші.
Імбир не зважувала. Кава з молоком та вітамін. Оце весь мій сніданок. Дуже смачний, ситний, те, що треба, від якого вагу не набираєш, а навіть її і скидаєш. Всім смачного, зустрінемось в обід.